Збільши нашу віру, кажуть учні до Ісуса. І Христос каже, добре, якби ви мали віру, як гірчичне зерно, то сказали би ці смоковниці, таку вирвися з корінням кинься в море. Тобто навіть не треба би було вже й збільшувати, ні? Тобто вже і так, якби була навіть віра та, як гірчичне зерно, а гірчичне зерно, воно, в принципі, як найменше зерно з усієї городини, бо тому що воно таке майже як пилинка. І каже Господь, якби ви мали віру, то вона би вирвалася. Але учні кажуть, збільше. І тут є дуже важливо, щоб ми собі зрозуміли, що ми, коли хочемо, щоб Бог збільшив нашу віру, <laughs> вона повинна бути хоч якась. Нехай вона буде дуже маленька, але треба мати що збільшувати. Знаєте, коли береш в долоню пшениці і рахуєш, що це є насіння, так? То щоб з нього був врожай, його треба посадити, бо воно виросло і так далі. Але коли ти кинеш одну жменю зерна, і коли ти посієш один мішок зерна, тут навіть не треба пояснювати, звідки буде більший врожай. Певно, що там, де мішок, тому що його там більше. І коли ми говоримо про збільшення віри, то це не то, що в тебе в долоні чи в мішку, а то, що вродило. Бог збільшує, але Бог повинен з чогось збільшити, так? Має бути та пригорща того зерна чи той мішок, і тоді Бог вродить. Так же само і людина. Знаєте, коли приходить: Господи Боже, дай мені мудрости, але я вчитися не хочу. Господи Боже, дай мені здоров'я, але я не хочу за нього пантрувати. Господи Боже, поможи моїй дитині, би добре сі вчила, але я не хочу їй допомагати. Ти сам тако зроби, тако, як джин, тако зроби, і по моєму бажанню, і най дитина зразу буде мудра. Бог нам може тільки примножувати. Він каже, хто має, тому додасться, а хто не має, то візьмуть від нього і те, що йому здається, що він ніби має.
Дуже багато людей думають собі, що вони мають глибоку віру. Дуже багато людей думають, що вони мають великий авторитет. Багато людей думають, що вони мають великий вплив. Але часто це є ілюзія. Диявол вміє приступати до людини і завжди старається її обманути. Бог прийшов до нас, щоб нам дати правду, бо світ наскільки вже був злим духом обманутий, скільки був заведений в позицію ілюзії, у стан такого, знаєте, у стан такої ейфорії, яка дає людині спокій, що нічого не старайся, все дуже добре, все добре, все, ти нічого не бачиш, все, нічого страшного нема, все добре проходить. Саме найвиразніше людину проявляє труднощі. Саме найреальніше проявляються в люди в часі якихось серйозних випробувань або катаклізмів, або в часі війни. Війна показує, хто і хто. Війна показує, ким ти є. Бо війна, яка би вона не була жорстока, вона реальна. Тут ілюзій нема. Тут як ракета летить, то вона летить. І якщо вона падає, то вона падає. Це не ілюзія. Це не ті слова, що привикли говорити, знаєте, оті прилюдні балакуни, які розказують людям байки. Ми то, ми зробимо все, ми то, ми такі, ми сякі. Поговорили, та й на тім всі скінчило. Дальше від їхніх слів часу воно нікуди не йде. І Господь каже, я би хотів вам то все примножити, але я не можу примножувати вашу ілюзію. Бо ілюзія – це, трохи каже Господь, не моя компетенція. Ілюзія – це до дідька, це до злого духа. Він живе ілюзіями. Він людину дурить ілюзіями. І він з самого початку злий, коли приступає до людини, він її обманює. Тут тобі буде добре, тут тобі буде так. Так як шуляри працюють, так? Вони дають тобі ілюзію, що ти можеш щось там виграти, що ти можеш там щось здобути.
А по факту не то, що то, що виграв, а ще й то, що мав, віддаєш йому, бо для того, щоб отримати викуп, треба купити оці дві книжки. А для того, щоб отримати свій викуп, треба отут щось там перевести якісь гроші. Щоб скорше вас просунули в черзі, вам треба заплатити там якусь там суму грошей. Тому ілюзія – це до злого. Господь Бог каже, живіть в реальному часі. І крім того, що ви маєте віру, вам ще дуже важно було би позбутися від тих гачків диявола, від тих зачіпок, які він людину зачіпає і тримає, як рибак рибу на гачку. І для цього Бог нам дав прощення. І він каже, якщо твій брат завинить проти тебе, прощай йому. Якщо він 7 разів проти тебе завинить на день і 7 разів попросить прощення, прости йому. <clears throat> Що то є прощення? Якщо людина має якусь злобу, тобто диявол вже вас зачепив. Ніколи Господь Бог не участвує, коли двоє людей сваряться. Бог не має там що робити. Бо люди, які між собою сваряться, це є наслідок впливу Злого Духа. Одна є людина обманута, або одна людина має неповноту знань, або її хтось збрехав. Той знає правду, а той не знає правду. І два сваряться і розказують, хто правий. Тобто злий там працює. І для того, щоб позбавитися від впливу Злого Духа, треба прощати. Є конфлікт, і я до нього зачіплений таким гачком, який веде на ниточці до Злого Духа. І коли я прощаю, я той гачочок чик відчепив і відклав. Не думайте, що то ви порушите якусь справедливість. Справедливість – це теж ілюзія. Всі оці всі терміни всякої тої людської мудрості, вони є відносні. Абсолютних речей нема, абсолютні речі в Бозі. Нам до нього далеко. І ми повинні рухатися в сторону Бога іменно через те, щоб позбуватися земської залежності, позбуватися всякої участі в конфлікті, бо якщо ти на когось злий, або навіть комусь то, хто конфліктує, ти йому допомагаєш, як то кажуть, нас підливаєш масло в вогонь, то тебе дідько теж зачепив одним гачком і тримає, і чекає, коли ти вмреш, щоб на страшнім суді тягнути тебе до себе.
І Бог скаже: відпусти мені мого слугу, а диявол скаже: ти подивись, скільки в мене шнурочків ведуть до нього, скільки в мене гачків зачіплено, таких рибальських, добрих, кованих, файних, за зазубринами такими. Подивись, скільки я маю. Тут він не простив, тут він доненький злий, і з кожним роком став ще більше злий на свого брата, на свою сестру, на все інше. І ми зачепилися до цього світу, там тобі хтось збив вікно, і ти не годен то простити, а в тебе щось украли, і ти злий до сьогодні, не буду з ним говорити повік. Як він посмів у мене, такого газди, украсти, розумієш, лопату з-під хати? Не прощу. А це один із гачочків диявола, який тебе тримає. І потім ти будеш проситися і рватися до Бога на милосердя, а Бог скаже: я не можу. Я не можу, бо в тебе більше контрактів із злим духом, як зі мною. Зі мною контракти – це прощення, з злим духом – це помста, наказати, знищити, помститися, бути злим. Все, не прощу тобі ніколи. <clears throat> Прощайте, щоб отримати прощення. Прощайте із свого серця всякі провини. Звільніть себе від контрактів, які заключені з злим духом через ілюзію і обман. І робіть добрі діла, щоб Господь Бог міг їх примножити. Бо як ти нічого не зробиш, Бог не буде мати, що примножувати. Слухайте, що каже Господь. Бо віра наша через слухання. І щоб ми мали віру як гірчичне зерно, треба слухати святе Євангеліє, святу науку, що говорить церква, що говорять наші отці, наші єпископи. Слухайте, щоб мати віру, хоча б як гірчичне зерно, щоб Господь Бог мав що примножити. І тоді, як учні, скажемо: Господи, збільши нашу віру. І Господь скаже: велика твоя віра, іди у мирі, і більше не гріши. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.